Друзі, вітаю! Надзвичайно важкі новини із Сум. Приліт просто по пологовому будинку. Трамп нормально реагує на заяву Путіна і тонко натякає, що можуть бути переговори, розмова ядерка, але ви ж знаєте, що для росіян ядерка – це тільки привід зустрітися і почати впарювати свою пропаганду. Анка Меркель, подруга Путіна, вийшла на авансцену і почала розповідати, що в війні в Україну винні, як ви могли здогадатися, ковід, Польща і країни Балтії. Ну, якщо ще на когось можна спихати, але ковід в чому вже винен, що напали саме на Україну, а чому в ковід не напали на Китай, чому не напали на Індію, на Австралію, стільки ж красивих цілей, саме на Україну ковід спровокував, Анка Меркель пояснила. Давайте все це проаналізуємо, плюс Politico вийшло з великим матеріалом про те, що наша влада вже готується до виборів. Це лягає на заяви Фідана. Ну і є велика колонка Залужного не про вибори, а про те, що Україні треба зараз працювати з космосом. Дуже багато треба інвестувати якраз таки в космічні сили України. Давайте все це проаналізуємо, зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається. І дуже попрошу зробити донат. Нам залишилось всього-навсього 350 тисяч. Будь ласка, 100-200 гривень, і ми максимально швидко закриємо. Трохи відпочинемо і вірвемося в новий бій. Але зараз дуже від нас чекають наші морпіхи, морські піхотинці, вони чекають морські котики. Вони чекають човнів, дронів, якими будуть мінувати море, якими будуть знищувати окупантів. Ну і для піхотинців на Покровський напрямок дуже просять автівку. Будь ласка, включіться. За це шанс виграти Анатолія Криволапа, найдорожчого художника України. 15-20 тисяч євро, його шедевр намальований на велетенському магнумі, вино Бордо, яке буде вашим від 1 гривні. Тому, будь ласка, включіться. Дуже жахлива історія в Сумах, і просто серце розривається, як ці потвори б'ють просто по новонароджених. Це просто в голову не вкладається. Надзвичайно складна історія. Зараз працюють наші рятувальники, зараз чекаємо на звернення світу, тому що просто знищують українську подобу. Це геноцидальна історія, просто бажання знищувати новонароджених українців. Удар по пологовому будинку в Сумах. Загалом Сумщина ситуація дуже непроста. На Сумщині зараз надзвичайно складно, але б'ють просто, ви бачили, на Сумщині били по тролейбусах, нас не зламати. Зараз б'ють по пологових будинках, нас не зламати. І те, що вже коментує Медвєдєв, каже, що в Європі від страху повинні здригатися, лякатися, як худоба, значить, як дурна худоба бігти і лякатися від Росії.
І скидати своїх мерців Макронів, каже він, от, і тремтіти, як дурні тварини. А я вам скажу, єдині дурні тварини, хто тремтить, це росіяни, які потрапили в наш полон, які тремтять іти воювати на Донбас, які тремтять, що вони сядуть в тюрму за всі ті військові злочини, які вони творять в Україні, в Європі. Ось хто тупі тварини, які будуть тремтіти і вже тремтять. Знову ж таки, не розкажуть, що це їхні дрони, вони тероризують сьогодні Європу. Але виходить інший блазень, вусатий клоун, Пєсков, і каже, так дрони ж не наші. Крим не ваш, а дрони ваші. Друге, так ви визначте в своєму цьому колгоспі тварин. Так дрони ваші чи не ваші? Бо Медвєдєв каже, що їхніми дронами вони нагнітають страх, а виходить з іншої сторони Пєсков і каже, ні, дрони не наші і хата не моя. Ну тоді треба визначатися, бо це виглядає на тотальну біполярку в Кремлі. Те, що вони там хворі, це вже було зрозуміло давно і всі. Але те, що в них навіть немає позиції, то дрони ваші чи не ваші, ну, виглядає як мінімум смішно. Що виглядає не смішно? Трамп готовий, власне, до кооперації з Путіним, каже, ідея з ядеркою – це супер. Ну, знову ж таки, що значить супер? Це привід зустрітися знову з Путіним, чергова Аляска. Тепер це може бути Каліфорнія, там є Russian River, це може бути Техас, Вашингтон чи будь-що інше. Найгірший сценарій для нас, якщо Трамп полетить до Москви. Хоча і в цьому сценарії треба викручувати щось для нас. Летить до Москви – прилітайте в Україну. Раз летите до Москви, прилітайте в Україну, ми вас тут чекаємо. Готові все показати. Не будемо тролити і грати на внутрішніх, що Байден прилітав. Прилітав, не прилітав, неважливо. Летите до ворогів, летіть до нас. Візит в одну зі сторін буде виглядати як перевертання піраміди. Значить, ви за них. А ми віримо, що ви не за них. Як мінімум, ви нейтральний президент. Тому дуже чекаємо. І якщо такий найгірший, а це для нас найгірший, загалом їхні зустрічі для нас недобре. Краще, щоб зустрічались з нами. Тому ядерка може стати частиною, власне, мирного врегулювання, про це почнуть говорити. Хоча українські експерти, військові стратеги, українські атомники говорять, що Росія зараз може призвести до того, що ядерка буде не та, про яку вони хочуть говорити, не розповсюдження довгих ядерних ракет, а ядерка, коли взірвуть, а вони до цього йдуть просто. Атомку нашу в Запоріжжі, тому що коли ці обіз'яни з гранатами контролюють це, це дуже небезпечно. І ось це одне з тих, чим Трамп мав би займатися, і вся Європа мала би займатися.
І для того, щоб зупинити, тому що вони ж намагаються її перепідключити, але знову ж таки, для нас зараз не це важливо, для нас важливо, щоб воно не взірвалося і не забруднило пів світу. До речі, Трамп, крім того, що йому подобається російська ядерка і ця можливість розмови, і не виключаємо, що до кінця року вони можуть зустрітися або на початку наступного, хоча Росія нагнітає, щоб пошвидше. Вони кажуть, що будуть вводити санкції проти кубинців. Reuters пише, що кубинців 5 тисяч воює на Донбасі. Дурні кубинці, що поїхали на Донбас, тому що там їх чекає родюча земля, в яку їх закопають. Сиділи б на Кубі, ніжились кубинським сонечком і курили б свої кубинські сигари. Але бачимо інше. Бачимо те, що зараз ці люди просто не повернуться, так само, як не повернулись північнокорейці. Тому Трамп закликає, і у Трампа закликають все-таки вводити санкції далі проти Куби за те, що вони направляють своїх бойовиків-терористів воювати проти українського населення. Хто б сидів би і мовчав би, так це Анка Меркель. Але, знаєте, коли ти в Путіна береш гроші, потім можуть навіть на пенсії прийти і постукати і сказати: давай, давай розказуй, ти ж тут гроші брала? Чи як? Чи брали політичною підтримкою? Теж цікаво було б в інтерв'ю почути і поспілкуватися. Що зараз важливо для нас? Вона починає розмивати, що винна ще не Україна, але якщо з такими політичними активностями, то почекайте місяць-два і буде винна Україна, що на неї напали. От, хто винен в зґвалтуванні? Ну, жертва, звичайно. Як ще Анка Меркель, от, яка так близько дружила з Путіним і його собакою Конні, може когось іншого вважати винним. Польща винна, країни Балтії винні, бо вони розірвали, вибачте, діалог Європи з Путіним. Як розірвали? Коли ти північні потоки строїла, вони казали, що готується напад на Україну, цим розірвали? Тим, що вони вам заважали лабзатися по руських банях, отримуючи гроші зі Шредером і Путіним. Це вам заважали. Каже, ще ковід винен, бо мало бачились з Путіним. Путін – це ж як близький родич, його ж хочеться постійно бачити, розумієте, для Анки Меркель. І вона каже, от мало бачились, того він напав. А може він напав через те, що ти послаблювала Східну Європу, через те, що ти послаблювала Україну, через те, що ви нам впарювали всякі мінські домовленості, щоб Україна просідала. Може тому він напав? То, що ви Саакашвілі обламали з Саркозі, коли він вперше в 8-му році стикнувся. Бо да, канцлер начебто сидів найдовше. Хотіли переплюнути, власне, першого післявоєнного канцлера Аденауера, переплюнули за допомогою Путіна, просиділа довше. Але спадок який? Спадок коту під хвіст. З'єдналися, зациклились на російський газ, запустила маховик війни в Європі, і зараз хто винен? Невістка. Країни Балтії найбільші винуватці війни, три маленькі країни. Проти цієї велетенської машини. Чим вони винні? Тим, що злили тебе і Путіна своєю незалежністю?
Ну, так а ви що, Молотов з Ріббентропом? Що ви тут Європу ділите, вас злить хтось? Взагалі б цю панянку посадити на детектор і добре допитати, на кого вона працює, в тому числі сьогодні. Що вона каже? Що зараз винні, зрозуміло, що зрозуміло хто. От, зараз дуже важливо, що вона заговорила, ми бачимо цю агентуру, і повірте, цієї агентури в Європі буде з'являтися все більше. В тому числі в гарячу фазу, в тому числі після неї. В тому зараз з'являється ж не тільки Меркель. Арестович пішов до Собчачки, путінська внучка, яка виросла в руках на Путіна, бо батька не було часу, то Путіна відправляли її в садик водити. Лучший дядя Володя. Інтерв'ю в кого в вибори брала? В Путіна. За чиї гроші Собчачка балотувалась? За путінські. Ну, ось це така ліберальна псевдоопозиція. Собчачка, Дудь і решта шобли, яка працює на Кремль і запускає кремлівські наративи. Так от, що зараз іде розмова? Розмова йде з Арестовичем. Арестович каже, що в нього, так як і в Путіна, найбільша трагедія — розпад Радянського Союзу. Отак от, щоб ви знали, 2-3 неділі і Союз розпався. І це дуже велика катастрофа, нічого собі. А Соловки, ГУЛАГ, вбивства, розстріли. За рахунок українських людей строїли всі найбільші російські об'єкти, військові, інфраструктурні, наукові. Як матеріал людей використовували, а потім викидали назад. Забирайте, Україна, вже не надо. БАМ построїли назад. Гідроелектростанції їм построїли назад. Ракетні комплекси построїли, все, ви вже старі, назад. А потім кажуть, наші совєтські. А хто ж були ці інженери? Хто ж були ці робочі, які його строїли? Ну, Льоша каже, розпалось все. Немає як жити, не бачимо перспективи без совка. І тут він уподоблюється до Путіна і каже, що найбільша катастрофа. Бачить єдинство народу Україна, Росія, Білорусь, і тут все сказано. Ну і каже, що віддасть Путіну 4 області, Крим, і сяде, поп'є з ним чаю, помолиться, ну, можливо, як і Меркель піде в баню. Не знаю, що він там хоче робити. Ну, скажімо так, бачимо запуск російських наративів і підготовку до виборів. Не просто так це пішло. Він буде намагатись уособлювати розкол в суспільстві. Мовляв, дивіться, тут російська більшість. Але і Льоша на ЗСУ почав збирати. Не дуже багато зібрав, але збирає. Politico вийшло з великим матеріалом. Я вам раніше про це казав, але бачимо, що і світова преса пише, що влада, Офіс президента готується до влади. Сумнівів ні в них, ні в народу України, ні по їхніх даних самого Зеленського, що він піде на вибори, ніяких немає. Зеленський хоч і обіцяв іти на один термін, але все рівно піде знов.
От, ну і, власне, кажуть, що в цьому розрізі готують зустріч з депутатами. Додам від себе, ні, не в цьому розрізі. Зараз з депутатами треба зустрітися, щоб що? Щоб зробити одну правильну потрібну річ. Щоб зробити, щоб депутати голосували. Бо там розслабились взагалі до ручки, робити нічого не хочуть. Ну от зараз їх будуть змушувати трошки включати робочий режим, а не ту всю історію, до якої вони звикли. Але давайте краще про справи невиборчі. Готуються і готуються. Мудрий український народ сам скаже, кому давати можливість керувати, кому ні. Не підготовка до виборів головне, перемога в війні. Ось це база. Вийшла велика колонка Залужного на мілітарному, власне, сайті, який постійно, медіа, який постійно висвітлює війну, медіа, який якраз таки з української точки зору показує нам правду, що відбувається, власне, на полі бою і не тільки. Мова йшла про космічні технології. Залужний пише про російські ракети, про Орешник, про вихід в космос, про розвідку з космосу і каже, що дуже погано. Дивіться, Росія має і свої якісь дані, і Китай їй дає, нам то Америка дає, то хоче не дає. То якийсь спутник брали в оренду, то потім оренда завершилась. Він каже, треба своя історія. Вихід в космос – це і для розвідки, це і для нанесення ударів, і для відслідковування можливих ударів ворогом, і, відповідно, планування асиметрично більшої відповіді їм. І він каже, що поле бою, зрозуміло, що в Україні, але космос – надзвичайно важлива історія. Як військовий стратег він це розуміє, він пропрацьовує і штучний інтелект, і космос, і багато інших вимірів війни, де Україна точно повинна не відставати. І він каже, вже зараз треба визначати це як проблему, тому що ми там відстаємо, вже зараз треба заливати туди на рівні парламенту бюджету, заливати гроші, далі перетворювати це в технології, далі перетворювати це в технологічне протистояння, більше того, і атаки на їхній території. Чіткий, зрозумілий план речей, про які, не завжди у нас говорять, але які дуже потрібно реалізовувати уже на вчора. Ось це дуже важлива річ. Надію, що цю історію почують і будуть впроваджувати. Депутати зараз якраз зайняті бюджетним процесом, якраз не пізно це зробити. Це треба і для нас, це треба і для європейських партнерів, це треба робити в цілому для захисту України в майбутньому, щоб на нас більше не нападали і на європейській карті ми ніколи не виглядали легкою жертвою, а якийсь чокнутий просто на голову кремлівський карлик не подумав, що війна з Україною буде легкою прогулянкою. Тому захищати Україну, як казав Черчилль, от, про свою країну і в небі, на землі, і на воді, то в даному випадку Залужний додає цю тріаду, що треба захищати країну і в космосі. Ось така, друзі, історія.
Я дуже вас попрошу, власне, відгукнутися і написати відповідь Анці Меркель. Хто ж винен в війні Путіна проти України? Можливо, не країни Балтії і Польща, а м'якотіла пропутінська позиція деяких німецьких канцлерок? Давайте про це поговоримо. Друге, як ви вважаєте, чи правильно роблять наші провладні мужі, коли, ну так, втіхаря, поки ніхто не бачить, самі готуються до виборів, замість того, щоб ресурс направляти якраз таки на перемогу, а не думати, що ми тут тихенько переоберемося. І третє питання, яке я вас попрошу, чи змінилось ваше ставлення до Арестовича протягом всієї війни? Від 2-3 неділь до крокодилячих сліз, що йому, як і Путіну, шкода, що розпався Радянський Союз. От ваше ставлення. Чи бачите ви його перспективним політиком? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і дуже прошу, зробіть донат для наших морпіхів та піхотинців, які на Херсонщині та Донбасі воюють відповідно. Це зараз база. Будуть ті вибори, не будуть. Зараз головне до них дожити. І нам всім, і нашій країні. Для цього потрібна зброя. Зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.